Вітаю, мої дорогі! Пропоную вашій увазі огляд каталогу на січень двадцять четвертого року. Це турецька компанія Farmasi. Мені дуже подобається ось таке оформлення каталогу, стильне, нічого зайвого, да? І подобається ось так, що, що вас цікаве, ви дивитеся по назві і по сторінках. Не потрібно листати зайве каталог. Так, дівчата, дивіться, яка краса. шість відтінків, тонуючий бі бі крем, тридцять мілілітрів. Потім шість відтінків у нас сі сі крем, теж тридцять мілілітрів. Оновлений дизайн, оновлені формули, зауважте. Потім у нас іде тональний крем, дуже багато відтінків, супер, його тут тридцять мілілітрів. І якщо ви купили тональний крем, скористайтеся знижкою п'ятдесят відсотків на півпрозору пудру. Супер, да? Буде ціна її за двісті дев'яносто гривень. Головне, купіть собі дуже високоякісний тональний крем. А праймеру, дивіться, скільки, ой, к-, к-, консилер, рідкий консилер, скільки його відтінків, це супер. І його вистачає на дуже багато, він дуже економічний, тому що він високоякісний. Тональна основа з повітряним сяйвом. В ній йде в складі морська сіль і червоні водорослі. Дивіться, яка велика гама кольорова. Так. Основа праймер з ефектом сяйва тридцять мілілітрів буде на сто гривень дешевше, за двісті дев'яносто дев'ять гривень. І також основа праймер з ефектом розмиття теж на сто гривень дешевше. Краса! Оновлені формули. Так, пудра рум'яна триста дев'яносто дев'ять гривень. Потім рум'яна стік, які можна використовувати, бачите, по-різному. Так. бі бі пудра у нас іде з новою формулою, новою текстурою. п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, шість відтінків. Так. Пудра бронзатор в чотирьох відтінках. Дивіться, які гарні. Контурінг та бронзер стік теж буде по акції. Не триста дев'яносто дев'ять гривень, а будуть вони по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Супер! Так. Фіксатор для макіяжу в подарунок за умови придбання будь-якої палетки для обличчя. Дуже гарні дизайни, дуже гарні кольори палетки. Так що буде велика економія у вас.
Порцелянова пудра, хайлайтер, колекція Oasis по шістсот дев'ять гривень, відмінні тіні. І дивіться, буде п'ятдесят відсотків знижка на праймер для повік за умови придбання кремових, кремових тіней. А дивіться, яка тут кольорова гарна гама, да? Рідкі тіні, олівці, підводка, так і ще є, слава Богу. Так, олівець для очей. Так, туш для вій. Туш для вій теж. Все дуже класне, гарне і якісне. Супер ціна триста дев'яносто дев'ять гривень замість п'ятсот сорок дев'ять. Туші, сироватка для вій та брів. Так, туш для брів, гель для брів, маркер для брів. Новинка, автоматичний олівець для губ, дівчата, дуже гарний. Тут у нас його нуль цілих тридцять п'ять сотих грама, шість кольорів. Кремова губна помада для губ двісті сорок дев'ять гривень, дуже гарна кольорова гама. Потім матова помада, вибір великий. Матова помада бі бі, глазурована бі бі помада. Ось така помада стік мініатюрна. Рідкі помади, дівчата. Дуже гарна, щільна текстура, дійсно, молодці, якісна. Ось така помада. Вибір великий помад. Потім буде акція замість триста шістдесят дев'ять гривень двісті вісімдесят дев'ять гривень блиск пламер для губ. Дивіться, яка кольорова гама красива. Блиск топер для губ, дівчата. Серветки для демакіяжу, дуже круті, до речі. Двофазний засіб і міцелярна вода. Ось такі теж необхідні речі. Парфуми. Крута буде ціна не сімсот двадцять дев'ять гривень на ось цю парфумовану воду, а п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Дуже значна економія. Парфумовані води. Знову таки, хто не купляв, не купував іще ось такий чоловічий парфум, то не сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Крута акція. Гламур, гламур, дивіться, буде в новому дизайні, вже є, вже він є. Парфумовані лосьйони для тіла жіночі чотири види і чоловічі два після гоління. Тільки два залишилося.
Так, огортаючи тіло ароматами. Дивіться, що в нас є. У нас є новинка, крута новинка, двісті двадцять п'ять мілілітрів. Ось такий додається в нас ще один аромат. Дезодоранти. Я користуюсь, мені дуже подобаються. І дуже гарні аромати в чоловічих дезодорантах. Smart Love Україна. Лаки мені теж подобаються. І ми користуємося. Ми все повністю в каталозі, що є в Smart Love Україна, ми повністю всім користуємося. Вся моя сім'я повністю. Тому я віддаю перевагу виробництву Україна. Мило просто чудо. Аромат персика супер. Так, порошки, засіб для видалення плям, для скла, взуття очищувати. Все Smart Love, все Україна. Бальзами для губ. Новинка масажна олія з лавандою і лавандова ефірна олія. У нас виходить, бачите? Так, двісті двадцять п'ять мілілітрів, десять мілілітрів, маленька така. Знову таки новинка. Виходить гель для душу п'ятсот мілілітрів і ем, лосьйон для тіла з лавандою двісті мілілітрів. І ціни сто дев'яносто дев'ять сто дев'яносто дев'ять, а набір буде двісті дев'яносто дев'ять. І також виходить з цієї серії з лавандою, виходить у нас шампунь п'ятсот мілілітрів і маска для волосся. І набір буде за двісті дев'яносто дев'ять, тобто ви економите по сто гривень на кожному наборі. Супер! Тканеві маски. Набір знову таки хамам, такий заспокійливий аромат мила натурального сто двадцять п'ять грамів і натуральне мило з перлинами. Чудове, буде за сто дев'яносто дев'ять гривень. Очевидна економія. п'ятдесят грамів мило натуральне для обличчя, волосся та тіла. Крема. Дуже класні. Піни для ванни. Шампуні Botanix, гелі Botanix. Мені подобається дуже, я користуюся ними. Так, з оливою. І буде набір, вони дуже часто ставлять набори, буде набір за сто вісімдесят дев'ять гривень. Рідке мило триста двадцять п'ять мілілітрів і крем для рук сімдесят п'ять мілілітрів. Знову набір морські простори. Сюди у нас входить шампунь і гель для душу.
Чоловіча лінійка з амінокислотним комплексом дуже високої якості. Буде акція на е, олію для бороди. Не двісті сорок дев'ять гривень, а сто дев'яносто дев'ять. Кератинова терапія, відновлювальний шампунь, маска, кондиціонер можна використовувати в двох сферах, потім спрей з кератином. І буде акція не триста дев'ятнадцять, а двісті сорок дев'ять, сироватка для волосся, кератинова терапія тридцять мілілітрів. Зубні пасти, щітки. Потім іде така, як розпродаж, сторіночка. Таке раніше було. Мені дуже подобається, що його поставили. Зважайте на, на це. Так, дві сторони у нас. Серветки класні. Навіть тональний крем від, відмивають від е, одежі. Так, засіб для чищення поверхонь Містер Віпс Біодім. Потім у нас мірна чаша класна. Іде в нас кисневий засіб для видалення плям. І це в нас кондиціонер для білизни п'ятсот мілілітрів. І вертається цілий літр, буде в нас по триста п'ятдесят дев'ять гривень. Це дешевша ціна для білого прання та кольорового та темного. Веган Біодім Містер Віпс. Для чищення унітазу і для засіб видалення накипу. Це дійсно бестселери. Цим всім я користуюся. Так, літр. Вже йде концентрований мультифункціональний засіб Містер Віпс Біодім літровий. Це супер прям. І буде акція не триста дев'яносто дев'ять гривень, зауважте, а двісті сімдесят дев'ять. Це взагалі. Містер Віпс. Так. Потім знову таки акція. триста шістдесят дев'ять гривень зазвичай вітамін Д три у вигляді спрею, а буде він за двісті п'ятдесят дев'ять. Дієтична добавка вітамін Б дванадцять у вигляді спрею теж буде не чотириста вісімдесят дев'ять гривень, а триста сорок дев'ять гривень. Шипучі таблетки бузина і вітамін С. Знову набір. Так, в цей набір входить порційний напій колаген Нутрі Плюс, виходить п'ятнадцять пляшечок по п'ятдесят мілілітрів, так, і дієтична добавка формула краси Нутрі Плюс, тридцять капсул. І бачите, дві тисячі сімдесят дев'ять і шістсот дев'ять, а буде цей набір за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Супер.
Комплекси для жінок та чоловіків. Такий я випила рослинний напій манго. Так. Дуже гарна, дійсно високоефективна NutriPlus ця лінійка. Дійсно. Так. Кава, чай. Дуже приємні смаки, мені подобається. Потім ось такий шейкер. І сніданки порційні. Замінює сніданок по дев'яносто дев'ять гривень. І ось рецепти смузі. Класно. Хм, молодці. Так. Порційний напій L-карнітин у подарунок за умови придбання коктейлю для контролю ваги. Ось такі коктейлі чотири смаки, тисяча вісімсот двадцять дев'ять гривень. Якщо ви купили, то буде вам ось такий L-карнітин у подарунок. Уявляєте собі, це взагалі, тобто за одну гривню. Це супер, велика економія і дуже велика користь. Так, купуй зараз, заощаджуй потім. Так, підписка, все дуже просто. Період з першого нуль першого двадцять четвертого по тридцять перше нуль перше. Замовляй продукцію NutriPlus на загальну суму вісімдесят балів. Період з дев'ятнадцятого лютого по двадцять дев'яте люте забирай один продукт NutriPlus на вибір зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так що вигідно, звертайте увагу, питайте, кому потрібно через Viber, через Telegram, де вам потрібно, я вам перешлю дані, інструкції, як що використовувати. Так, акція. Не триста вісімдесят дев'ять гривень, а двісті дев'яносто дев'ять буде масажний стік при головному болі. Дасть Бог, куплю собі, дозволю собі на, на, на свята. Потім інтенсивний масажний крем буде не двісті сорок дев'ять, а сто дев'яносто дев'ять. Економія очевидна. Такі по сто п'ятдесят мілілітрів масажні. Наша легенда. Набір за сімсот дев'яносто дев'ять гривень при ось таких цінах. Уявляєте собі, тобто йде практично в подарунок один код. Іде в нас відновлювальний кондиціонер для волосся для інтенсивного догляду, відновлювальна маска для волосся для інтенсивного догляду, відновлювальний шампунь для волосся для інтенсивного догляду, для ламкого та пошкодженого волосся. Ось так, дуже приємний аромат і висока дія. Відновлення дуже високої дії шампуні. Знову таки, для пошкодженого та тонкого волосся, таким я користуюсь, мені дуже подобається. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень буде п'ятсот мілілітрів шампунь, концентрат тридцять мілілітрів і маска двісті мілілітрів. Це супер! Замість ось цих цін. Ось так. Віталізінг серія. Так. Мус. Так. Дитяче у нас ось це залишилося.
Потім ніжки. Сіль пілінг, до речі, для рук і для ніг доктор Туна. Великий об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. І спрей для ніг. Так, для гоління, для депіляції і вологі серветки для інтимної гігієни. Маски. Буде акція крута на патчі під очі Lumi Radiance чотириста сорок дев'ять замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Звертайте увагу. Так, дивіться, навіть є освіжаю, освітлюючий роликовий дозик, дезодорант White Correct. Це супер, сто дев'яносто дев'ять гривень. От бачите, я такого ще не бачила. Ця лінійка йде відбілююча при пігментації, при яскраво, коли дуже яскраві такі веснянки, нерівний тон шкіри, дуже крута, реально йде лінійка White Correct. Так, Age Reversist. Антивікова для будь-якого типу шкіри. Дуже крута лінійка. Так. Іде ось у нас дуже крута лінійка антивікова для будь-якого. Вона високоефективна і швидко результативна. Лінійка іде Resurface. І дивіться, буде акція п'ятсот дев'яносто дев'ять, відновлююча сироватка для обличчя з ретинолом замість вісімсот тридцять дев'ять. Знову таки, розгладжуючий крем навколо очей буде не п'ятсот шістдесят дев'ять, а триста дев'яносто дев'ять. І набір за бажанням можна купити не за дві тисячі шістсот шістнадцять, а за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Бажаєте знижку, реєструйтесь безкоштовно в компанію і будете мати двадцять п'ять відсотків знижку. Це дуже велика економія. Дуже високоякісна, дійсно, Resurface серія, високоякісна, антивікова. Так, Lumi Radiance, відбілююча лінійка. Теж при пігментації і нерівному тону шкіри, е, бачите, для пігментованої шкіри п'ятнадцять плюс. Для жирної та комбінованої шкіри йде теж п'ятнадцять плюс. Від, від віку п'ятнадцять плюс. Доктор Туна. Календула, теж вік від п'ятнадцяти плюс. Для чутливої шкіри, сухої, такої, знаєте, що потребує. Це супер двадцять плюс, аква, це взагалі тут тільки йде чотири коди, але ця лінійка дуже високоефективна для зневодненої та сухої шкіри обличчя. Супер. Так. Ефірні олії, різний аромат і різні ціни. Ось такий набір є подарунковий, може комусь потрібно.
Так, мультифункціональний еліксир доктор Туна для волосся, обличчя та тіла. Абсолют. І на титульному ось такий набір показують нам, що дуже круто, дуже вигідно. Подобається? Бажаєте знижку двадцять п'ять відсотків і мати ще додаткові акції тільки для тих, хто зареєстрований, розіграші, отримання подарунків по приємним цінам. Якщо ви купили від сорока балів супер на протязі чотирьох місяців, також виконали умови, сорок балів купили, маєте можливість вибрати собі на вибір по вашому бажанню і ще один подарунок. Тому, будь ласка, реєструйтеся, це дійсно вигідно. Я зареєстрована вже більше трьох років, мені це подобається. Тому бажаєте якісну, ефективну, результативну, веган, концентрована біопродукцію. Це турецька компанія Фармасі. Дякую за увагу, будьте здорові, всього вам найкращого.